А ви знали, що означає, коли бульки на калюшках робляться? Коли йде дощик і стають бульки, ось як, наприклад, ось тут. Знали? Ні? А ну напишіть в коментарях. Народна прикмета. Коли йде дощ, до речі, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіточки, які тільки хочете на опт і поштучно. Можна зі мною співпрацювати і купляти у мене оптом, і перепродувати, робити собі навар і мати <laughs> дохід пасивний. Ну, не геть пасивний, то що пахати треба, так я вам скажу, хорошенько, ну, але все одно. Зато положительні моменти — це фігура, здоров'я, успіх, впізнаність, тому що ви будете робити відео, будете мелькати в усіх гаджетах, вискакувати. Дивіться, які клумби гарні. От, бачите? Все таке жовтеньке, все таке гарненьке. Отак, бачите, люди не лінуються, а працюють. І красота у них, і там воно теж, бачите? Красота яка. А, що ж означають ті бульки? Означає, що буде дощ. Буде дощ, іти, йти, йти. Ну, правда це чи неправда, побачимо. Але тучки такі ходять, хмаринки хорошенькі. Тому будемо чекати дощик. А я чекаю ваші замовлення в особисті повідомлення. Дякую за перегляд. Пишіть, кому що потрібно. Дивіться, ось енотера. Бачите, яка гарна. До речі, вона цвіте вроді би і вночі. А ну напишіть, правда це чи ні. Бо мені писали люди, що вона цвіте і вночі. Ось так от.